Спасіння в стінах та людях. Серйозно? Якщо ти дивишся це відео, можливо, ти боїшся вийти із секти. Тобі сказали, що без них ти загинеш, що тільки Бог з ними, що весь світ – це темрява. Але я хочу тобі сказати правду. Справжній Бог не забирає свободу. Справжня віра – це не про страх, а про любов. Сьогодні ми розберемо такі речі. Як розпізнати секту, як вона впливає на твою душу, як звільнитися повністю зсередини. Три розбори – психологічний, духовний і квантовий. Excuse me, друзі, з вами Влад, і сьогодні ми поговоримо про секти. Після цього відео ви усвідомите, що тільки ви можете сказати «ні» і знищити стару парадигму сект. Яка ж все-таки людина вразлива, коли знаходиться в нестабільному стані свідомості? І як такі пацюки можуть юзати людей та маніпулювати їхнім станом? Треш. Що таке секта і як вона впливає на свідомість людини? Секта – це замкнена релігійна чи духовна група, яка контролює мислення та поведінку, відділяє людину від світу, родини, підмінює Бога структурою або якимось вчителем. Є такі приклади сект. Церква Бога Вседержителя. Це, мабуть, китайська якась секта. Обіцяли там, одним словом, християнську віру, а тримали людей у страху кінця світу. Падлюки. Свідки Єгови. Забирають право на самостійне мислення, забороняють контакт із відпалим і відстороняють від сім'ї. Анастасіївці. Це теж якась там трешова культура, де обіцяють якесь пробудження, а натомість підміняють Христа природою. Також є такі маленькі місцеві культи в Україні. Це групи, що збираються під виглядом внутрішньої церкви, школи духа, а керівники є досить харизматичними, але небезпечними. Робимо з цього всього висновок. Для утворення секти потрібні люди і єдиний помазаний Богом, який веде бозна куди і знущається з людей. Але через переконання людей вони роблять овоч з людини, і вона не бачить безчинства і те, як впливають взагалі на неї. Можна сказати, що спасіння саме в них і через якогось індивіда.
Ну come on, спасіння лише в Ісусі, і ніхто нікого кайданами не цепляв і не тримав, а тим паче не залякував. Психологічний розбір. Секти використовують ті ж методи, що й токсичні аб'юзери. Психологічна маніпуляція – головна їхня зброя. Страх та вина. Без нас ти пропадеш, ти грішник, світ зло і все з цього розряду. Також соціальна ізоляція. Тебе відводять від родини, друзів, щоб залишився тільки вчитель. Газлайтинг. Ти починаєш сумніватися у власній реальності, і ти неправильно відчуваєш. В нас є істина, та ти ще не дозрів до неї. Проекція. Ти не духовний, а вони світлі. Хоча часто керівник живе в розкоші, а ти працюєш на його благо. Духовний розбір. У Біблії чітко сказано, де Дух Господній, там свобода. А тепер подивись на секту. Там немає свободи, тебе змушують боятися Бога замість любити Його. Бог замінюється пророком, матінкою, новим Ісусом. Це все ідолопоклонство. Немає нового Ісуса, це несусвітня чухня. Було перше пришестя і буде друге. Немає замінника. До речі, про друге пришестя. Хочеться на це записати окремим відео, бо в нашому всесвіті відбуваються досить цікаві речі, і хочеться про них теж поговорити. Не забудь підписатися, поставити лайк, а ми погнали далі. У секті все тримається на емоціях страху, провини, контролю. А Ісус прийшов не судити, а спасати. Якщо група говорить «ми єдині праведні, лише через нас спасіння», це секта. Справжній Христос не будує в'язницю, Він відкриває серце. Квантовий розбір. У квантовій психології свідомість – це не просто думки, це хвильова така структура, яка налаштовує твою реальність. Секта – це паразитична структура у твоїй енергосистемі. Що взагалі відбувається? Ти віддаєш свою силу іншому полю, вчителю, твоя підсвідомість стискається до вузького коридору, ми світло, все інше тьма, і закривається доступ до Бога напряму. Ти більше не чуєш серце, чуєш тільки вистроєну догму цих пацюків.
Секта – це квантова клітка, яка тримається твоїми ж емоціями страху. Щойно ти пробачаєш себе, знімаєш провину, починає відразу ламатися ця структура. Плюс переконання. Переконання – досить смачна і цікава штука, яка самознищує, так і зцілює. Переконання – це те, на чому ми збудовані. Ти зможеш досягнути того, поки не позамітаєш мені підлогу. Ось саме це так працює. А можна зробити таке переконання: якщо я не буду робити те, що мені наказують, я стану багатим. Це ні в якому разі не афірмація. Це переконання, і воно повинно бути свідомим і досить обдуманим. Як вийти із секти? Перше. Визнати правду. Так, я був у секті, це не ганьба, це досвід, і я обираю вийти. Друге. Повернути собі голос. Візьми свій телефон і запиши таке відео зі словами: «Я не належу більше їм. Я вільний. Це моє життя». Це дійсно реальна практика розриву, і вона допомагає. Третє. Молитва. Господи, покажи мені, хто ти насправді. Очисти мене від усього, що було не від тебе. Повторюй цю молитву 3-5 днів, і ти відчуєш, як змінюється внутрішній твій стан. Четверте. Знайти підтримку. Людина, яка пройшла схожий досвід, не обов'язково психолог, але той, хто розуміє. Якщо хочеш, я теж можу допомогти. Я теж прожив 5 років у монастирі і допомагав людям виходити із сект. П'яте. Працюй із тілом. Секти часто відрізають тіло, і роби практики заземлення. Ходьба босоніж, глибоке дихання, тілесні молитви. Підведемо підсумок. Якщо ти вийшов, то знай, це тільки початок. Важливо не просто втекти, а зцілити рану. І ти зможеш, бо істина завжди перемагає страх. Спасіння ні в якому разі не в людях. Люди носять різні вібрації, пропускають інші енергії. Наприклад, сьогодні цей пацюк там рукоблудив, а сьогодні він тебе наставляє та ще й проводить якісь духовні маніпуляції. Ти вже світло від народження, ти вже можеш змінювати своє життя саме зараз. І не бійся нікого, окрім Бога. Підпишись, якщо ця тема тобі близька. Пиши коментарі, якщо ти теж через це проходиш або пройшов. Ти не один, ми всі з тобою. Слава Ісусу Христу! Амінь.